Так, усім привіт. чотирнадцяте липня. Стройка продовжується. Учора за день вигребли тут. Коротше, рівняли площадку і під альтанку. Альтанка ось буде. Ну, ось отак криша буде, це умовно воно лежить зараз на цьому. Оця вся площадка вирівняна, якби по уровню. І оце все вирівняно по уровню за тридцять з лишнім років. Ну, за тридцять п'ять років вирівняли це тут. Машину зняли і машину передвинули сюди ґрунту. Коротше, оце отак ось. Набираємо воду. Одна локація якби готова, да? То там воно накрито лежить, там того теж не буде, то лежить зараз криша від альтанки накрита, ну, е, бо не дай Бог тут опаде чи ще що-небудь, ну, щоб не намочило, то О С Б плити там. Е, тобто, по суті, немає де й газону, то тут сіять. Та, напевно, його і не буде тут, бо оце ось, бачите, місце займає сам басейн почти п'ять метрів. Да? Ну і тут ось альтанка буде два, два метри, два сімдесят, два п'ятдесят, короче, ширина і длина три метри. Чи то есть наоборот, получається ширина от, за, от забору. Тут от вона якраз буде, ну якось о криша, ви бачите, да? От дерева відступили, щоб не мішало, бо тут це шугартайм у нас. Отак от сюди наперед до, до, до будинку буде вона виходить два п'ятдесят, а так от три метри. На. Так що якось так, робота продовжується. Осталося ще попилять, ну то вже вечором, мабуть, попиляється, те все убереться, скидається туди в дровник, ну щоб не було. Коротше, розчищаємо, робимо локацію. Оце такий в нас учора був недільник, так скажем, не суботник, а недільник. А сьогодні понедільник. З утра встановили басейн. Ще трошки от пилу треба з внутрішньої сторони, тут чи, чи з наружної сторони трошки по, ну, мочалкою витерти, бо від зберігання. Ну, якось оце отак. Коротше, продовжуємо. Ну і перериви між цими роботами, зелені операції на винограднику. Якось так. На цьому все поки на сьогодні. Всім дякую за перегляд. До нових відео.